Корма вбивають тварин. Повірили? Я повірив. А це версія баби Зіни з магазина. Або розберемося про те, чому покоління старше за нас вважають, що всі корма то отрута і всі тварини помирають виключно через корм. Е, Трошки предісторії, а саме про те, який корм був на початку двохтисячних, а можливо навіть і дев'яностих років. Його або взагалі не було, або він був такої якості, що краще було годувати тварин цементом. На жаль, е- наразі, знову ж таки, оці батьки, дідусі і бабусі досі вважають, що що корм тоді, що корм зараз, це все те саме, все те отрута і воно вбиває. Буду краще годувати борщем і салом свого мурзика. Але правда інша. Наразі тут існує доволі багато як якісних кормів, так і неякісних. Якщо ми будемо казати про неякісні, то це всі корма, які продаються в супермаркетах. Апріорі там не може продаватись щось нормальне. Здебільшого корм для тварин потрібно купляти в спеціалізованих зоомагазинах або ветклініках. Але і там не все так просто, бо дуже часто намагаються напарити якусь сизрань, щоб ваш улюбленець їв, а їм капали коштики. Що ж я хочу вам сказати. Якщо ви е, поглибитесь в складову якісних кормів і порівняєте корм за десять гривень і корм за сорок гривень, то ви просто побачите навіть різницю в складовій, кардинальну зміну в складовій і різницю. І тут не потрібно буде якимось дієтологом, нутрицитологом чи якимось лікарем. Ви просто тупо берете дві складових, першу за десять гривень, другу за шістдесят гривень, відкриваєте складову і ви читаєте, що там і там є. В кормах за десять гривень там буде кукурудза, крохмаль і мука. В кормах за шістдесят гривень там буде м'ясо дегідратоване, свіже або якесь таке. Тому, коли ви кричите в моїх відео і в інших відео, що корма – це отрута, і я буду годувати свого песика, барсіка чи когось іншого кормом тільки тоді, коли у мене взагалі не буде нічого, то це неправильно, бо є нормальна натуралка, яку, на жаль, не можуть люди нормально складати, і є якісні корма, які також є збалансованими і не є отрутою. Сухий корм – це сумісність між усіма висушеними предметами, точніше продуктами. Це те саме м'ясо, те саме морква і тому подібне, тільки воно подрібнене і засунуте оцю маленьку гранулу суху, яку, якщо ви розпарите, ви побачите, до яких розмірів вона утворюється і розпадається. Те саме це можна казати, що у військових в Пакетах сухпаях або для туристів, які вирушають у гори, оці всі пакети, вони містять гівно якесь. Ні, це не так. Там також є і гарні, і негарні. Але якщо поглибитись в це все, то ви зрозумієте, що основа всього – це складова. І якщо ви розумієтесь в складовій, то у ваших улюбленців ніколи, скоріш за все, не будуть проблем. Тому не потрібно кричати, що всі корма – це е, жах, і просто поглибтесь в це питання та почитайте для себе.